В цьому короткому відео я розповім, як самому наклеїти захисну гідрогелеву плівку на екран смартфона. Звичайно, її можуть наклеїти за певну плату в точках продажу аксесуарів до мобільних телефонів. Але це не завжди зручно, не завжди якісно, та й навіщо платити гроші за те, що легко зробити самому. Це досить просто, з цим справиться будь-який школяр, просто треба робити все акуратно і чисто. Інструкція буде така. Перше. Треба придбати плівку, вирізану для вашої моделі смартфона. Між іншим, її можуть надіслати поштою. Друге. Вимкнути смартфон і зняти з нього захисний чохол. Третє. Очистити телефон з усіх боків. За потреби зняти тріснувши старе захисне скло чи стару плівку. Екран очистити вологою та сухою серветкою, яка входить до комплекту серветок. На екрані не повинно бути жодної пилинки. Для збирання пилинок використовуйте липку серветку, яка теж входить до комплекту. Четверте. Відокремлюємо вирізану плівку. Вона прозора, але складається з трьох шарів. Вилучаємо також, якщо треба, плівку з отворів для динаміка і для камери. Прикладаємо плівку до екрану липким шаром. Підрівнюємо дуже точно, дивимось на краї плівки, центруємо. За потреби припіднімаємо і ще раз вирівнюємо, щоб вона була по центру. Шосте. Якщо нас положення плівки влаштовує, приглажуємо, щоб плівка закріпилась, прилипла. Сьоме. Беремо пластикову картку і знімаємо нижній захисний шар плівки так, як показано на відео. Цей нижній шар складається з двох окремих половинок, тому він знімається дуже легко. Восьме. Цією ж карткою виганяємо бульбашки повітря від середини екрана до його країв. Дев'яте. Тепер знімаємо верхній захисний шар плівки, так як ви це бачите на відео. Для цього використовуємо кусочок липкої стрічки, яка входить в комплект серветок.
І нарешті 10-й останній пункт. Ще раз протираємо одноразовою серветкою, прижимаємо всі краї плівки, щоб вони добре приклеїлись. Виганяємо маленькі бульбашки по краям. Між іншим, маленькі бульбашки, які можуть залишитися, вони самі повинні зникнути через 24 години. Так пише виробник. Ну ось і все, як кажуть, вуаля. Дякую за перегляд.